Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України. Душею б'єшся на передовій, там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, ідеш вперед. Ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюся, ці слова почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб був мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили довго й щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога надійшла в боротьбі з ворогами, щоб старенький свій вік доживали в достатку, щоб і пісня, і слово українські звучали, щоб розквітла країна, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Шановні наші захисники і захисниці, хочемо привітати вас цим прекрасним днем, побажати вам сил, терпіння та мирного неба над головою. Цінуємо вас та дякуємо за те, що ви нас охороняєте.
Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших найкращих сильних руках. Тож прийміть привітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Вертайся, будь ласка, живим, я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Дорогі захисники та захисниці, ви – надійна опора нашої держави. Затишок у наших будинках та спокій наших близьких у надійних та сильних руках. Спасибі вам за те, що ви готові встати на захист нашої батьківщини, що, ризикуючи власним життям, бороните мир та цілісність нашої держави. Кожен з вас береже наш спокій і наші серця та серце нашої держави. Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Сильного вам вольового характеру, стійкості та спритності. Нехай мир стане реальністю. Слава Україні!